Доброго вечора. Для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. На початку стисло про головні події цього випуску. Реанімобіль, обладнаний за останнім словом техніки, передала українська діаспора в Іспанії бійцям сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади.
Це перша машина, яка буде саме найважливіше надавати допомогу пораненим військовослужбовцям.
У південних областях України вже стартувала весняна посівна кампанія. Ансамбль «Узори» відсвяткував тридцятип'ятирічний ювілей урочистим концертом у Палаці культури «Молодіжний».
В семьдесят девятом году, в декабре месяце, э, любители народной музыки собрались просто помузицировать. И как-то вот получился такой вот ансамбль.
Далі про ці та інші події більш докладно. Комітет Верховної Ради України з питань окупованих територій буде створений найближчим часом. Про це під час прес-конференції за результатами ста днів роботи парламенту повідомив голова Верховної Ради Володимир Гройсман. За його словами, робота над створенням комітету перебуває на завершальній стадії. Також спікер розповів, що проводиться активна робота із підбору кандидатур для оновлення складу Центральної виборчої комісії, Антимонопольного комітету та Рахункової палати. За його ж словами, щойно будуть прийняті узгоджені рішення на кандидатурах до зазначених органів, рішення по них одразу винесуть на розгляд народних депутатів. Володимир Гройсман наголосив, що Вища рада юстиції має бути сформована найближчим часом відповідно до норм українського законодавства. Говорив спікер і про новий законопроект про місцеві вибори. На його думку, він має бути винесений на розгляд народних депутатів до кінця квітня. Водночас він зауважив, що наразі існує думка про необхідність відтермінування ухвалення закону про вибори народних депутатів на пропорційній основі і за відкритими списками, про що записано в коаліційній угоді. І у понеділок, дев'ятого березня, у двохсот першу річницю від дня народження Тараса Шевченка, президент України Петро Порошенко, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і члени уряду України взяли участь у заходах із вшанування пам'яті Кобзаря. Вони поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку біля Київського національного університету. На початку виступу глава уряду підкреслив, що слово великого Кобзаря потрібне всій країні, щоб вибороти нашу незалежність і наше майбутнє. Арсеній Яценюк прочитав уривок із поеми Кобзаря «Кавказ». За його словами, коли він обирав вірша, розмірковував, які були б найкращі слова, щоб звернутися до країни. Прем'єр розповів, що пригадав, як цю поему читав Сергій Нігоян, який разом з нами на Майдані боровся за свободу і нашу волю.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Арсеній Яценюк також взяв участь у радіомарафоні «Шевченко мобілізує», під час якого твори Кобзаря читали урядовці, політики, діячі науки, культури, військовослужбовці, волонтери, представники громадськості. Марафон тривав із шостої ранку вчора на телеканалі «Культура» Національної радіокомпанії України з включеннями на Першому національному телеканалі та Першому каналі Українського радіо. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, вчора світ відзначив двохсот першу річницю від дня народження нашого великого українського кобзаря Тараса Шевченка. В кожному куточку України вшановували поета. Виключенням не стала Миколаївщина. Біля пам'ятника великого кобзаря відбувся урочистий мітинг та покладання квітів.
Тарас Шевченко прожив коротке і вкрай важке життя. Із своїх сорока семи років він двадцять чотири був кріпаком, сімнадцять невільником у засланнях, під наглядом жандармів, і тільки десять років вільною людиною. Попри всі неймовірно важкі обставини життя, він створив свій безсмертний Кобзар, написав кілька томів прозових і драматичних творів, став академіком Академії мистецтв і все своє нетривале життя боровся за можливість творити українською мовою і жити в Україні, яку любив понад усе. Сьогодні, як ніколи, миколаївці розуміють його творчий спадок.
Сьогодні ми прийшли, але прийшли ті, які сьогодні вірять в нашу Україну. Сьогодні прийшли ті, які сьогодні разом з Кобзарем відбудовують нашу Україну в віршах, поемах, але конкретніше в житті.
Неоголошена війна на сході України фактично і є та сама боротьба за мову, свободу та незалежність, яку вів Тарас Шевченко протягом всього життя. Справу великого Кобзаря буде продовжено.
Для мене і сьогодні загадка, що людину засудили на десять років солдатчини за написані українською мовою вірші і за своє бажання жити рівними серед слов'янських народів. Ви знаєте, це своєрідний набат нам і сьогодні, бо за свій паспорт громадянина України, за своє бажання захистити свою історію і, не дай Бог, розмовляння і говоріння рідною мовою, де б ми не проживали, і сьогодні виникає багато запитань у п'ятої колони.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказував нові, свіжі і вільні шляхи професорам та книжним ученим. Так висловився про Тараса Шевченка інший український поет Іван Франко. І хто, як не Кобзар, мав право на написання найвідвертіших творів, в яких висміювались найтемніші сторони людини? І хто, окрім нього, міг так написати про красу України та мови? Та й про важке життя свого народу так не писав ніхто, зауважили представники влади та громадських організацій.
У поезіях Шевченка багато є віршів про руську душу, про їх характер, про Росію. Я думаю, що багато тих пророчих слів багато хто згадує сьогодні, воюючи на Сході. Тарас був великим пророком.
Скільки ж світла в імені твоєму, скільки в ньому доблесті і слави!
День народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка – велике свято для нашої держави. Адже саме завдяки таким національним героям, впевнені присутні на заході городяни, зараз на сході України є кому захищати нашу державу. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
У південних областях України вже стартувала весняна посівна кампанія. На сьогодні приступили до сівби окремі господарства Миколаївської, Одеської та Запорізької областей.
На сьогоднішній день всі райони Миколаївської області приступили до проведення весняно-польових робіт. Зазначимо, що у дві тисячі чотирнадцятому році під озимі культури в області було засіяно сімсот сорок п'ять тисяч гектарів. Наразі Миколаївська область, за словами першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Романчука, є передовиком з проведення весняно-польових робіт серед південних областей країни. На даний момент забезпеченість агрохімією і пестицидами становить шістдесят шість відсотків. Ситуація з паливно-мастильними матеріалами поки що не викликає побоювань, забезпеченість становить дев'яносто вісім відсотків. Щодо підготовки матеріально-технічної бази до проведення робіт, то для цього потрібно п'ять мільярдів гривень. Їх буде покрито за рахунок власних коштів аграріїв, а з державного бюджету планується виділити триста мільйонів гривень для компенсації відсотків за кредитами у банках. Олена Міщенко, Т Н М.
Сьогодні, десятого березня, у школярів Миколаєва закінчилися вимушені канікули. Нагадаємо, їх запроваджували через збільшення випадків захворювання на грип та ГРВІ серед дітей шкільного віку. Учні шістдесяти дев'яти загальноосвітніх і трьох вечірніх шкіл Миколаєва знову приступили до занять. Спочатку планувалося, що вже четвертого березня школярі сядуть за парти, проте сплеск грипу змусив продовжити вимушені канікули. У зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації в Миколаєві мер міста Юрій Гранатуров підписав розпорядження про призупинення учбового процесу в школах Миколаєва. Карантин тривав два тижні з двадцять п'ятого лютого і до десятого березня. При цьому дошкільні навчальні заклади та вищі міста продовжували навчальний процес у цей період. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І Державтоінспекція Миколаївської області наголошує, що водії мають бути більш уважними за кермом, будьте особливо обережними під час руху поблизу загальноосвітніх учбових закладів, а також при появі поблизу проїжджої частини маленьких пішоходів. Якщо у вашому автомобілі є маленький пасажир, пам'ятайте, його життя повністю залежить тільки від вас. Варто супроводжувати дітей до школи і зустрічати їх дорослим. Якщо це неможливо, то варто розписати дитині найбільш зручний і небезпечний маршрут до освітнього закладу.
І не варто забувати те, що світловий день зараз ще короткий, це робить дорогу небезпечнішою і для пішоходів, і для водіїв. У темний час доби або в умовах недостатньої видимості пішоходам рекомендується мати при собі предмети зі світловідбиваючими елементами і забезпечувати їх видимість для водіїв. До інших тем та подій. Українська діаспора, яка проживає в Іспанії, передала миколаївським десантникам сучасний автомобіль швидкої медичної допомоги.
Реанімобіль обладнаний за останнім словом техніки. Тут є все необхідне, аби надати першу невідкладну медичну допомогу. Апарат штучної вентиляції легенів, кардіостимулятор, системи для внутрішніх ін'єкцій. І головне, наголошують військові медики, прилад для підігріву інфузійних розчинів. Закупили сучасне устаткування та відповідні медпрепарати українці, які зараз проживають в Іспанії.
Вони оснащені як кисневою апаратурою. Тут також, ви бачите, тут є система кондиціювання, можна багато медикаментів, є куди положити, є чим робити, вони не мішають нам в роботі.
Наші земляки в Іспанії допомагають військовослужбовцям вже не вперше. Раніше на зібрані кошти закупили радіостанції, тепловізори та одяг.
Це перша машина, яка буде саме найважливіше надавати допомогу пораненим військовослужбовцям, які будуть відправлятися в медичні заклади, як госпіталя, так же саме цивільні медичні заклади, які знаходяться поблизу ведення бойових дій.
Вже незабаром цей реанімобіль відправиться до зони проведення антитерористичної операції для надання медичної допомоги нашим бійцям. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні ж артилерійському полку, який бере участь у бойових діях в зоні проведення антитерористичної операції, передали дві одиниці важкої транспортної техніки. Це відновлені та реконструйовані КрАЗ і КАМАЗ. Їх ремонтом протягом останніх тижнів займалися волонтери.
Передані артилеристам КрАЗ та КАМАЗ техніка виведена із анексованого Криму. На ремонт однієї такої крихітки волонтерам доводиться витрачати три місяці. Коштує ж ця справа понад шістдесят тисяч гривень за одиницю. Адже доводиться повністю розбирати кожну машину, а потім збирати по новій, додаючи невистачаючі деталі.
Вся эта техника находилась в достаточно плачевном состоянии. Часть проблемы была, заключалась в том, что ее, в общем-то, разукомплектовали уже в Крыму перед выводом на материковую часть Украины.
Під час відновлення техніки волонтери примудряються встановити не просто бронь, а й посилити її із внутрішнього боку. Військові зауважують, що частіше за все новий транспорт доводиться на передовій переробляти та модернізувати, зокрема, посилювати бійниці у кузовах чи встановлювати сітки на колесах. Проте ці машини готові одразу вийти на передову.
В найближчому майбутньому волонтери обіцяють відновити ще п'ятнадцять одиниць техніки. Вона наразі вже перебуває у них. Військовослужбовці ж зауважують, що це неоціненна допомога нашій армії.
Йде четверта хвиля мобілізації, відповідно, і по техніці. Ось. І справної та нової техніки дуже мало. Нам е, приходиться відновлювати ту автомобільну техніку, яка частково була виведена з Криму, а також техніку, яка знаходиться у нас на озброєнні. І от така допомога волонтерів Миколаївщини нам дуже, дуже гарне подспор'я.
Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Вже здійснено понад дев'яносто п'ять відсотків заходів щодо першого етапу четвертої хвилі мобілізації. Про це сказав виконувач обов'язків речника Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. З березня Міністерство оборони повідомляло, що перший етап четвертої черги мобілізації виконано на дев'яносто відсотків. Перший етап четвертої хвилі мобілізації тривалістю дев'яносто днів розпочався двадцятого січня. Наступні дві хвилі почнуться у квітні, з квітня та ли-, у липні і триватимуть шістдесят днів. Мобілізуватимуть громадян віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. У січні секретар ер ен бе о Олександр Турчинов пояснював, що мобілізація потрібна, адже щодо України здійснюється російська агресія. Україна і Захід звинувачують Росію у підтримці проросійських сепаратистів на Донбасі. У свою чергу Москва будь-які звинувачення відкидає, Росія лише зазначає, що на Донбасі можуть бути російські добровольці. Більше восьми з половиною тисяч людей, переселенців із зони проведення антитерористичної операції, знайшли прихисток на Миколаївщині. І це лише за офіційними даними. Виявити справжню цифру переселенців зі Сходу і їх основні потреби взялися ініціатори створення Луганського земляцтва в Миколаєві. У бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась вже друга зустріч членів цієї новоствореної організації. Організатори зауважують, що на першу зустріч прийшло близько двадцяти людей, на другу їх зібралося в чотири рази більше. Інформацію розповсюджують через соціальні мережі, знайомих та волонтерів. Люди зустрічаються, щоб обмінятися інформацією про банк житла в області, про матеріальну або натуральну допомогу.
Ну, мы хотим сейчас, скажем так, э, обсудить проблему насущную, которая есть у людей. Потому что на сегодняшний день люди еще едут, и мы сталкивались с тем, что у нас приезжают, там, два часа ночи звонят, допустим, ну, те, кто знают, да, там, э, просят помощи пос- перес- ну, поселиться, допустим, мы там подселяем кому-то, если есть такая возможность на сегодня. Вот.
На зборах люди діляться останньою інформацією з рідних міст, а також дізнаються про допомогу від держави і волонтерських організацій.
На учет стать несложно, это недолго, недолго. Просто у нас э, Мало информативности в этом. Я, допустим, об этом узнал вообще от николаевских людей. Мне, мне сказали просто на одном из, э, как бы сказать, вечеринок, да, грубо говоря, спросили, а получаешь ли ты такое пособие? Я был в шоке, что вообще такое есть, я не знал до этого.
У залі дуже багато дітей. Більшість цих людей покинули рідні домівки, щоб убезпечити малечу від смертельної небезпеки.
У нас м, в один прекрасный день, как сказать, разбомбили, и все. Что у нас, ну, от дома только, ну, не знаю, там, ни стекол, ни дверей, ну, ничего не осталось. Считай, мы, как, ну, выехали, все.
Антон із села Гранітне, яке регулярно піддається обстрілам бойовиків. У Миколаєві хлопець із мамою і маленькою сестрою менше місяця. Вони до останнього вірили, що снаряди оминуть їх домівку. Коли ворог з мінометів гатив у бік будинку хлопця, вся родина була вдома.
Мама вот с Софией, ну, как были в доме, а мы с папой на улице были. Как бы мы успели как чудом в подвал забежать, а мама успела чудом от окон ну, в другую комнату перебежать, где нету окон, и все. Только перебежали, и в один момент ни окон, ничего не стало.
Через п'ять хвилин після обстрілу усе майно родина продала за безцінь і виїхала.
Шесть тысяч у нас было. Полторы тысячи мы потратили на дорогу, на дорогу сюда, чтобы доехать. Почти две тысячи нам надо заплатить за жилье. И все. Остальное на еду, ну, считай, нету денег. А где брать? На работу нигде не хотят брать здесь. Даже так, как говорят, с Донецкой и Луганской областей просим не беспокоить.
Антон весь час, що знаходиться у Миколаєві, поневірявся у багатьох владних кабінетах і державних установах. Та поки істотної допомоги не отримав, тож великі надії покладає на земляків.
<laughs> Родную душу встретили. Мы, ну, мы первый раз вообще, мы только вот услышали, что здесь, может быть, и будет. Ну, надеюсь, будет, потому что здесь понимают люди, которые пережили это, которые этого не пережили. Вот мы ходили в помощь, ну, где оформлялись как беженцы, они говорят, вам не положена помощь никакая. Они этого не пережили. Если бы упал бы у них снаряд возле дома, они бы это поняли сразу.
В незнайомому місті без рідних і близьких у людей виникають складнощі не тільки матеріального характеру, часто побутового.
У нас сейчас организовался фонд, мы э, планируем и как бы надеемся, что все-таки кто-то нас услышит. Мы м, надеемся на помощь, потому что есть люди, которые на самом деле, есть мамы с тремя детками, которые нуждаются. Есть такая помощь, э, когда, <laughs> допустим, просто бытовая. Есть женщины, которым нужно прибить полки, у нас есть мужчины, которые это могут сделать. Есть ребята, которые имеют свой автомобиль и готовы просто там заправиться и перевезти какие-то вещи.
Ініціативна група Луганського земляцтва в Миколаєві пропонує приєднуватись усім переселенцям, які потребують допомоги і поради. Збори відбуватимуться в останню суботу кожного місяця у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.
І ювілейний концерт ансамблю «Узор» відбувся у Палаці культури «Молодіжний». Учасники концерту, заслужені артисти, діячі мистецтва та лауреати міжнародних конкурсів привітали колектив з тридцятип'ятирічним ювілеєм з дня його заснування.
Узорам тридцять п'ять. За цей час ансамбль народних інструментів зіграв безліч концертів, відбулося чимало репетицій, гастролей, але найголовніше – він зібрав своїх прихильників. Як та із чого все починалося, поділився з нами керівник ансамблю Іван Обрєвко.
В семьдесят девятом году, в декабре месяце, э, любители народной музыки собрались просто помузицировать. И как-то вот получился такой вот ансамбль. И дали ему название «Узоры». Часто спрашивают, почему «Узоры», это звучит русским языком, на русском языке. Но хочу сказать, что если взять толковый словарь украинский, то там есть пояснение. Бабуся показывала візерунок в узоре, поэтому мы и оставили это обобщающее название «Узоры».
Наталія Жело-Данильченко, окраса узорів, єдина жінка ансамблю. Проте їй вдається знаходити спільну мову із колективом у творчому процесі.
Я вже е, досить багато граю е, з моїми друзями і тому почуваю себе дуже комфортно.
Концертна програма складалася як із старих улюблених, так і оновлених композицій. А ще на глядачів чекав сюрприз у виконанні оркестра полку Національної гвардії.
Это было тайна, и на афишах мы с разрешения главного дирижера не поставили, Это этот номер, что будет участвовать духовой оркестр. Это для нас неожиданно. Это всегда приятно радует. Хочу вам сказать, вы знаете, насколько приятно э, это, это действо сделать вместе. Почему? Потому что все-таки наши жанры, духовая музыка и народная музыка, претерпевает некое такое вот недомогание. Но это пока. Но коль мы так будем вместе сотрудничать, еще причем с Национальной гвардией, то мы всех победим.
Алла Жигадло, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І це вся інформація випуску, якою ми прагнули з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного вечора, позитивних вам емоцій та лише гарних звісток. Я ж прощаюсь до завтра, до восьмої ранку. Побачимось.